Вітаю всіх учасників тридцять третього Київського міського фестивалю творчості «Повіримо у себе». Фестиваль творчості «Повіримо у себе» створений з метою надання можливості для виявлення та підтримки талантів серед дітей та молоді з особливими освітніми потребами та людей з інвалідністю. В умовах постійних соціокультурних змін, характерних для двадцять першого століття, збереження власних духовних, національних та естетичних орієнтирів набувають актуальність. Значний потенціал щодо виховання дітей містить хореографічне мистецтво, яке поєднує не лише танцювальне, а й музичне, театральне та образотворче мистецтво. У фестивалі можуть брати участь люди з різними видами порушень і різного віку. Їхніми партнерами з танцю можуть бути волонтери. Заняття танцями, музикою, образотворчим мистецтвом мають реабілітаційний ефект на людей з обмеженими можливостями здоров'я, сприяють їх соціальній адаптації, формують навколо них дружнє середовище. Танець поєднує в собі різні танцювальні напрямки – класичний, бальний, народний, сучасний, естрадний, соціальний танець і тощо. В основі танцю лежить взаємодія між виконавцями з різними можливостями. Хореографічне мистецтво, зокрема імпровізація, дозволяє дитині крізь призму творчості розповісти про свій психоемоційний стан, про те, що її турбує, певну життєву історію, що набуває особливої актуальності у наш непростий час. На фестивалі представлені такі творчі напрямки та номінації: музичне мистецтво, сценічне мистецтво, образотворче мистецтво, сучасні технології, літературна творчість. Я, як член журі, буду оцінювати номери напрямку номінації «Хореографія». Варто пам'ятати, шановні викладачі та учасники, що у танці має бути композиційна побудова, яка складається з п'яти частин, відповідних законам драматургії: експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка.
Завдяки музиці, костюмам, рухам, міміці обличчя виконавець танцю має змогу передати глядачу свій емоційний настрій. Враховуйте, будь ласка, ці правила, коли ви створюєте свої композиції. Вірю у кожного із вас. Бажаю всім удачі, мирного неба та всього найкращого. До зустрічі!